Буської районної ради ГРИНИШИНА Богдана Дмитровича. Друге. Про внесення змін до показників районного бюджету Буського району на дві тисячі чотирнадцятий рік, яке ми на минулій сесії не проголосували. І третє було різне. Я пропоную е, такий порядок денний взяти за основу, а потім, можливо, ще будуть якісь зміни, доповнення.
Я прийшов на посаду, став депутатом, прийшов на посаду заступника голови районної ради. Мене здивувало, що в нас в районі і, напевно, всій Україні йде така процедура, як замість того, щоб боротися з ворогами, боротися з людьми, які не дуже хочуть, щоб українська державність була сильною. Ми боремося один з одним, партії борються з партіями, громадськість з громадськістю, інтелігенція з інтелігенціями. І ця боротьба йде навіть інформаційна. Ми бачимо, що газети належать певним людям, які мають свою програму, які мають своє бачення. Але для чого борються, я не міг зрозуміти і, певно, до сих пір не розумію. Бачимо, що режим Януковича відійшов, але якщо будемо себе вести далі, то можуть прийти люди, які режим Януковича буде дитячим садочком. Знаєте, один мудрий чоловік сказав, що політик – це така людина, яка вбила свою сім'ю і на суді говорить: пожалійте мене сироту. Я не хочу бути таким політиком. І тому я прошу вас підтримки і не буду розказувати, яка є програма дій, не буду розказувати вам, як ми маємо робити, що ми маємо, як ми маємо діяти, тому що ви всі державні службовці, і ці державні службовці, вони в першу чергу повинні обслуговувати громаду. Я закликаю всіх до праці. Я маю надію, що зараз у нас є громадськість, яка, скажімо так, відчула, що вона може щось змінити. Створилися нові громадські організації, які будуть підказувати, які будуть допомагати всім, щоб нам стало в Буському районі, скажімо так, вільніше себе почувати. Дякую.
У нас є в порядку денному різне. Якщо у когось будуть запитання, тоді до голови адміністрації і депутата Буської районної ради, бо він залишається депутатом Буської районної ради. Ну і напевно нашим гостям і Віктору Михайловичу, Володимиру Мироновичу хочу подякувати. І надіюся на допомогу, так як ви сказали. Всього дякую.